Ми дамо Україні таку силу, якої достатньо, щоб перемагати завжди, і будемо жорстко ставитись до усіх, хто намагається розбити зсередини, розпродати, послабити силу українську. І будуть відповідні законодавчі ініціативи найближчим часом. Ми будемо берегти нашу єдність. Коли Росія вдерлася з повномасштабною війною, жодного дня не було такого, щоб Україні бракувало єдності, і тому жодної можливості у Росії не було, щоб використати щось у нас проти нас, проти України. Все зараз тільки для України. Україну чує світ, підтримує. Світова більшість з Україною допомагає. Але що б не відбувалося в світі, Україна має бути в силах захистити себе завжди. У нашої держави довгий час не було потрібних оборонних виробництв, і тепер вони є. Я дякую всім, хто їх сьогодні розвиває, і створимо більше. У сміливості наших воїнів довгий час не було досвіду використання найкращої світової зброї. І тепер наша держава дає українським воїнам таку зброю. І я дякую всім, хто із нею нам допомагає. Довгий час Україну намагалися штучно розділити на табори, щоб нашій державі було неможливо увійти в потрібний альянс. Українська сміливість заслуговує бути тільки в найкращих світових альянсах. Україна заслуговує бути серед лідерів світу і буде. Наша держава вже гарантує спільну європейську безпеку. Така безпека неможлива без міцності вас, українські воїни, без потенціалу України, без свободи та праці всієї нашої держави, всіх наших людей. Наш спільний європейський дім без України може бути лише незавершеним довгобудом. І я дякую кожному лідеру, який це розуміє. Сьогодні у ранковому зверненні з нагоди Дня Незалежності України я подякував усім, хто робить українську незалежність такою міцною, щоб вона була однією з основ європейської незалежності. Я подякував нашим воїнам, Кожному, кожній, всім громадянам України, усім, для кого громадянство – це не лише паспорт, хто працює заради України і наших людей. Я подякував нашим українським вчителям, медичним працівникам, бойовим медикам, волонтерам, рятувальникам, саперам, пожежникам, поліцейським, енергетикам, всім, всім, хто підтримує дух українців, нашим талантам і усім, хто виробляє для України зброю, хто забезпечує для України транспорт, хто молиться за українців, нашим фермерам, українському бізнесу, який сплачує податки і створює робочі місця. Українська сила завжди в людях, в дорослих і дітях, в усіх, в усіх, в усіх, хто дбає про Україну, про одне одного і про незалежність. І неможливо зібрати на одній площі увесь наш народ, щоб подякувати, але сьогодні тут, на цій площі, українці, українки, які заслуговують на особисту вдячність. І для мене велика честь зараз вручити вам державні нагороди України з нагоди Дня Незалежності України.
Розпочинаємо церемонію вручення державних нагород України. Данилюк Марину Анатоліївну, сержанта служби цивільного захисту.
Вітаю вас, Марина Анатоліївна. Дякую вам за службу. Так тримати.
Восьмому прикордонному загону Державної прикордонної служби України. Відзнаку Президента України отримує начальник прикордонного загону полковник Володимир Гідзула.
Пане полковнику, дякую за те, що бороните державний кордон України.
Дев'ятому прикордонному загону імені Січових стрільців Державної прикордонної служби України. Відзнаку Президента України отримує начальник прикордонного загону полковник Антон Квятковський.
З Днем Незалежності. Дякую за службу.
Другому Шосткинському полку Національної гвардії України відзнаку Президента України отримує командир полку полковник Максим Кіцелюк.
Пане полковнику, вітаю вас. Особовому складу мої теплі привітання з Днем Незалежності.
п'ятнадцятій бригаді оперативного призначення імені Героя України лейтенанта Богдана Завади Національної гвардії України. Відзнаку Президента України отримує командир бригади полковник Дмитро Власенко.
Дякую за службу.
Служу українському народу.
Дякую.
Церемонію завершено.